Привіт! У цьому відео я покажу, як створити обліковий запис Gmail. Спочатку гуглимо «Створити Gmail», потім тиснемо на друге посилання «Обліковий запис Google». Тут можна увійти в наявний аккаунт Google або створити новий. Тиснемо «Створити обліковий запис». Тут вводимо ім'я та прізвище. Прізвище не обов'язкове. Потім тиснемо «Далі». Вводимо дату народження та стать, тиснемо «Далі». Обираємо «Створити адресу Gmail» і тиснемо «Далі». Вводимо бажане ім'я користувача, тиснемо «Далі». Ймовірно, воно вже зайняте. Дивимось доступні варіанти або вводимо щось інше. Ім'я має бути від шести до тридцяти символів. Далі йде ваш пароль. Введіть його тут, а потім ще раз для підтвердження. Можна натиснути «Показати пароль», щоб побачити його. Натискаємо «Далі», введіть номер телефону для коду, потім «Далі». Ви отримаєте ес ем ес з кодом, введіть його тут і натисніть «Далі». Тут виберіть імейл для відновлення. Це допоможе повернути доступ, якщо ви втратите його. Можна пропустити або ввести імейл і натиснути «Далі». Тепер перевірте інформацію облікового запису. У мене вона розмита. Натискаємо «Далі». Тепер є два варіанти. Я б вибрав «Експрес» і натиснув «Далі». Прокручуємо вниз і тиснемо «Прийняти все». Потім знову вниз і натискаємо «Підтвердити». Далі вниз і натискаємо «Я згоден». От і все, обліковий запис Gmail створено. Тепер просто шукаємо Gmail, клікаємо, тиснемо «Увійти» і ви в системі. Спочатку побачите ось це. Тут можна увімкнути розумні функції, наприклад, «Далі» і «Продовжити». Ось так легко створити Gmail. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!